Привітуліки, привітуліки, субота, 15 березня. Ой, погода псується, не встигли порадіти, тому що прийшло тепло, весна. Останні 3 дні такі вітрюгани страшні. Ну, поки що ще хоч більш-менш тепло, сонечка нема, просто тепло на дворі, але завдяки цьому вітрові кудись те тепло все дівається. На дворі пасмурно, все затягнуто. Це в моїй спільноті пишуть. Да, до речі, зараз розповім вам. Це в моїй спільноті відповідають мені дівчата на мої запитання. Значить, що хотіла вам розповісти. Я казала, да, що я створила в Телеграмі спільноту. Зараз покажу вам. От бачите? Мімина спільнота сироварів. Попередньо планувалося так, що вона буде тільки для учнів. Але я так подумала і вирішила, що щоб було більше досвіду, щоб було більше спілкування, потрібно залучити туди більшу кількість людей. Тому сьогодні і в Телеграмі в своїй групі, і у Вайбері покидала повідомлення, де розписала, що до чого, що і як. Тобто, якщо коротко, спільнота, да, створювалась не просто як група, щоб там сиділи мовчки, а для того, щоб було там живе спілкування, щоб ви могли і похвастатися своїми сирочками, і якщо у вас десь щось не виходить, там, запитати пораду там, чи знайти відповідь на своє запитання. Декількох людей, правда, скажу відверто, десь людини 4, напевно, я додала сама автоматично тих, в кому я впевнена, тих, хто я точно знаю, що вони працюють на наших заквасках, працюють за нашими рецептами. А взагалі, якщо коротко, то я дала об'яву про те, що якщо ви хочете долучитись до нашої спільноти, пишіть.
Відгукуються, якщо чесно, люди. Люди виявляють бажання, просять долучити їх до цієї спільноти. Але, я ж кажу, обов'язкова умова, обов'язкове моє побажання, прохання, назвайте як хочете. Не сидіти мовчки там, як миші, а спілкуватися. І от сьогодні, наприклад, да, я виклала і стосовно сиру з пліснявою свій пост, і виклала ще один, де бракований сир, ну, відверто бракований, да? І я запитала, хочу почути думки саме учасників спільноти, тобто, яка їхня думка, що може бути причиною. І оце от зараз якраз пропілікало, дівчатка відповідають. Тому, якщо хтось з вас мене дивиться, варить сири по нашим рецептам, купляє в нас закваски, але вас немає там у Вайбері в моїй групі або в Телеграмі, але ви хочете в отаку групу, да, живого спілкування, то звертайтесь там, чи телефонуйте мені, чи пишіть, і я вас додам, якщо ви дійсно наш клієнт. Але обов'язкова ж умова, у вас має бути Телеграм. Перебування в цій групі абсолютно безкоштовне. Ви будете ще раз і ділитися своїми досягненнями, і, можливо, набувати якихось корисних знань. Це все безкоштовно, але це тільки в Телеграмі. Ну і друге, обов'язкова друга умова, ви маєте бути активними. Тому, якщо є бажання, будь ласка, долучайтеся. У нас там вже 15 учасників. Так, стосовно групи розказала. Стосовно курсів. Перший курс сьогодні відкрито, він стартувало навчання. На курсі на сьогоднішній день 4 учні. Це той курс, що для початківців. І перший день я вже інформацію виклала, тобто вже учні мають до неї доступ, ознайомлюються, вивчають і так далі. В групі щодня не буде ніяких запитань, ну саме на курсах. Там буде невеличкий тест наприкінці п'ятого дня.
Буквально 10 запитань. За 5 днів 10 запитань. 10 запитань, на кожне запитання 4 варіанти відповіді, і далі будемо дивитися, хто наскільки вчився. Так, що я? Я не знаю вже, що готувати. Кулінарний канал стоїть, простаює. Чому? Тому що з таким харчуванням, на якому я зараз, ну, далеко не поїдеш, скажу відверто. Це ніяких там салатів з картоплею, з майонезом, да? Та багато чого. Мариновані овочі я не їм, нічого такого я не їм. Зачасту це що? Це щось підсмажене або риба, або м'ясо, ну, чи підсмажене, чи запечене в аерогрилю. І або капуста квашена, або декілька разів робила салат з огірка свіжого із коктейльних помідорів. Сьогодні помідорів не змогли купити, сьогодні купили тільки огірка. Ну, тобто, буде м'ясо і огірок, да? І так майже щодня. М'ясо або риба і щось овочі. Все. Що знімати? Далеко не поїдеш. На сніданок це так само або м'ясо, або, скажу відверто, зараз перейшла на молочну <laughs> ковбасу, бо вже мені те м'ясо не лізе. Це молочна ковбаса і зазвичай квашена капуста. Сьогодні у мене на сніданок була кава і гарячий бутерброд. Житній хліб, ковбаса варенка і сир. А я не пам'ятаю, я вже вам показувала сир чи ні. Боже, який він безподобний, дівчата і хлопці, якби ви тільки знали. <coughs> Я сьогодні поробила навіть фото. Видно добре. Це мій новий авторський сир. А ось він же у вигляді гарячого бутерброду. Неймовірна смакота. Тому оце сьогодні у мене був такий сніданок. На вечерю в мене сьогодні буде картоплина, відварена в мундірах. І з горем пополам, це виявляється чомусь дефіцит.
Зміг Вова знайти, розжились ми ось такою камсою. Зараз буду її чистити. Хочу її почистити, накришити тут цибульки, помастити олійкою і нехай до вечора стоїть. Сьогодні возмущалася півдня. Я кажу, я пам'ятаю, я дитинство провела в селі у бабусі. Блін, ну в магазин заходиш в селі, ну завжди була камса, сільотка, ну, більшої своїй частині це камса. Що таке сільські люди, да? У мене у бабусі камса була майже завжди. Чи то немає часу готувати, чи то там перекусити, чи, ну, наприклад, от на вгороді вошкаємося, ну, не хочеться, да, наїдатися там, от і дідусь, і бабуся, щоб не було потім, що важко зігнутися. Що, забігли в хату там, чи картоплина, чи кусок хліба з камсою, компотом чи чаєм запили, побігли далі. Ну, блін, ну в селах завжди була камса в магазині. Ну хіба я не права? От напишіть мені, будь ласка. Нема, нема, не купиш. Це така дикість. За оті чорноспинку я взагалі мовчу, в нас такого нема. Це обична кілька, яку знайшов Вова в одному магазині. І поки він стояв у черзі, відро відкрили і відро закінчилося на ньому, на Вові. І ззаді стояла, каже, жіночка, так репетувала, що а мені? Я стояла в черзі, а мені не вистачило. Чому так? От поясніть мені. Все, що є, це салака. І чомусь всюди вона пряна. Я салаку не люблю, а прянку я взагалі не їм. Ну, не подобається мені ото їхній коріандр, якого вони туди напхнуть пів відра, таке враження, що вони його навпіл роблять. Ну, коротше кажучи, знайти кільку чи камсу, це, знаєте, справжній квест, Форт Боярд якийсь. У мене Вова сьогодні об'їздив всі магазини, починаючи від поворота, отам у нас у Петрівни, і закінчуючи на виїзді з Таранівки, там цей фермерія новий. Всі магазини, всі. І оце в одному тільки знайшов камсу. Так що в нас сьогодні на вечерю буде картопля в мундірках і камса. А що ще? Цукор я міряю зараз раз у 3 дні, тобто день міряю, 2 дні не міряю, день міряю, 2 дні не міряю. 3 дні назад я міряла цукор, був 6. Я казала, здається вам, що лікар мене хвалить, лікар, ну, задоволена. Але стан не змінюється. Ліпше мені не стає. Головні болі постійні.
Коли слабше, я майже намагаюся не акцентувати на цьому увагу, але буває, що болить так, що хочеться ту голову затиснути десь між дверима. Постійно в голові або свистить, або звенить, або шумить, ну, щось таке от. <coughs> Якісь посторонні шуми. Ну і оцей стан, я не знаю, як правильно це описати з медичної точки зору. Як по-простому, я кажу, йдеш як п'яний. Тобто ти йдеш, ти не орієнтуєшся, чи рівно ти йдеш, чи прямо, чи не прямо. Ти отакий якийсь тебе шатає, хитає. І оце, що рука і нога ліві як дьоргалися, як не були мені підвласними, так це все і залишається. Ой, не знаю. Сьогодні поміряла вранці цукор, сьогодні у мене вперше. Це коли я 25 січня я здавала аналізи. З 31 січня я розпочала лікування у лікаря-ендокринолога. 31 січня. Сьогодні 15 березня. Півтора місяця, да, грубо кажучи, у мене сьогодні вранці цукор 5,9. Але стан не змінюється взагалі. Лікарі продовжують настоювати на своєму з обох уже сторін, і невролог, і ендокринолог, що це, по-перше, або ж все ж таки проблема, ну, типу неврологічна, да, або в голові, або у позвоночнику. Ну, для цього потрібно МРТ, щоб це виявити, або спростувати. А друга версія – це все ж таки депресивний стан. Але психотерапевта я так і не знайшла. Не знаю, там накльовується в мене один варіант. Якщо вийде, якщо все вдасться, може таки до кінця місяця я поспілкуюся і мені буде призначені якісь антидепресанти, не знаю. Шкала Бека показує, що там прямо виражена депресія. Симптоми, сказали, можуть бути при таких нервових розладах, при депресійних станах. Така симптоматика можлива. Ну, не знаю я. Мені в це, якщо відверто, не віриться. Але лікарі, мабуть, знають краще, тому слухаюся лікарів, нічого не порушую.
Їм тільки те, що корисно. Ну, я розумію, що зараз може хтось сказати, що ковбаса не корисна, але ви тільки спробуйте сидіти, наприклад, щодня там на куриці, чи взагалі вважається, що свинину не можна, але скажу відверто, я інколи їм, тобто, ну, чередую. Бо на одній куриці я ось опять 3 дні підряд була на куриці, ну, це нереально. <laughs> Я останній день смажила, кажу Вові, слава Богу, остання. Він каже, так що, поїхати ще купити? Я кажу, ти хочеш, щоб я занеслась чи що? Посміялись. Ну, ми з ним частенько сміємося, не дивлячись на те, що там чи погано, чи гарно, що це лікування там, чи ще щось. Ми сьогодні насміялися, поміряла цукор. Він каже, ну що там? А я кажу, 5,9. А він каже, все, виздоровіла, йдемо копати огород. Кажу, так точно. Кажу, ні, це багато. Він каже, чого? А я кажу, ні, ну я розумію, що це начебто норма, тим паче після такого стану, який був, да, у мене останні там 2,5 місяця. Але, ну, хочеться меншого. Я кажу, хочу, щоб в мене було від 4,5 до 5. Він як розхохотався. Каже мені, ти що, младенець чи що? Придумала. Кажу, ні, не младенець, але хочу. Хочу добитися, щоб цукор був менше 5, ну, там 4, 4 з хвостиком, тобто так, видно буде. Я над цим працюю, я до цього йду, і хотілося б такі результати все-таки побачити. Паралельно лікуванню, яке назначене лікарем, оті всі народні травки-муравки я вже не п'ю давно. Єдине, що я залишила, це я ось цей місяць п'ю яйце з лимоном. Багато є суперечок стосовно цього, хто доказує, що це не можна пити, бо лимон, кислота і так далі, подразнює там шлунок. Я абсолютно нормально переношу лимон. Мені навпаки його навіть хочеться, я можу відрізати дольку лимона і з'їсти просто так. Да, я кривлюсь, я там і очі можу зажмурити отак. Але от мені хочеться кислого. Тому я вранці наче серце до всяких там кавусяк і так далі. Я спочатку випиваю сире яйце з лимонним соком, а потім вже далі.
Я вже в грудні пила це, але я пропила 3 дні і все. А потім, чим більше це спілкувалась там з лікарями, шукала всяку інформацію, наткнулась на таку публікацію, що це дієво, що це дуже класно працює для організму, але його треба пити хоча б місяць. І курсом, тобто правильно, 3 дня п'ємо, 3 дня не п'ємо, 3 дня п'ємо, 3 дня не п'ємо. І оце я чередую, коли я розпочала 23 лютого. Я розпочала, 3 дня п'ю. Що якісь отьоки, чи що воно висить оце все. 3 дня п'ю, 3 дня перерва, 3 дні п'ю, 3 дня перерва. От сьогодні я допила оце опять третій день, тепер 3 дні перерва. І ще я хочу 2 таких заходи. Сьогодні купили 6 лимонів, так що. Ну, а так, більше нового нічого. Цибулю перебрала, підготувала, таки, як я і планувала позавчора. Часнику налущила. Вова сьогодні зранку ото з'їздив по магазинам, по всім етім, то води мені прикупив, то ківі придбав. Ківі я їм кожного дня після вечері. Але цей раз купив таке ківі, опять отакусіньке. Тобто таких треба з'їдати 2-3 мінімум. Бо воно, ну, як грецький волоський горіх. А перед цим мене більше було, але нема. В магазині закінчилось. І Вова одразу пішов на город, каже, піду, бо на завтра передають дощ. Зараз подивимося, де він там. А де він там? А його нема. От вам, я думала, він копа. Він оце, бачите, оце ось клаптичок. Це він скопав на минулих вихідних, в неділю, здається. А ото де, ну, чорніше, мокріше, це він копає сьогодні. Хоче, щоб до дощу, до завтра, встигнути посадити ж часник та цибульку. Бачите, яка погода? Нема сонечка взагалі. Від слова взагалі. Вирішив він трішки. Ну, я тут все рівно хочу це по цьому бугру зробити високі грядки, але все те, що ми напланували, на високі грядки не влізе. Тому я ж кажу, що Вова вирішив ото розкопати трішки частину садочку нашого, а далі буде видно, бо хочу і бурячка посіяти. Бурячок ось отакий, господи, циліндр, ага. А он і хазяїн наш.
Мабуть, вже щось зламалося. Чи вила, чи лопата. Ну, скоріш за все, вилами копає, бо на минулому тижні копав. А, корінець якийсь. По сокиру ходив. На минулому тижні копав вилами. Спробував лопатою, каже, ні, лопатою не годиться, вилами. Вчора він відробив, тепер 9 днів вдома. А далі видно буде. Ну, 9 днів точно тепер буде вдома. <laughs> Ось так. Ой, як воно у нас, бачите, ароматерапія. Чисте повітря в селі. Ну, це капець якийсь. От таким оце, як подихаєш, так починає пекти і в горлі, і в носі, і кругом. Вилами, да, копає вилами. Ну, він не просто копає, він, бачите, от що робить, не знаю, видно, мабуть, погано. Як лучше. О, так може. Він вибирає всі корінці, тому що там і такий звичайний бур'ян, як на целині, там і залишки люцерка тут була посіяна на цій стороні. Тому ось так витрусює, вибирає весь бур'ян, і люцерку, і пирій, і всяку іншу травичку. А потім хочемо посадити сьогодні ще часничок. Воно б і буряк би б сьогодні посіяти б уже б, напевно, що пора. Але я хотіла щось придумати, так нічого й не зробила, щоб Вові зручніше було. Так, все, поки будемо з вами прощатися. Якщо щось іще будемо робити, то, можливо, зніму. Зараз в мене вся надія на цей канал, тому що, ще раз повторюся, що кулінарний канал, ну нічого мені туди знімати. Ні, у мене є там задумки, я хочу собі спекти хлібчик спробувати, я ще не пробувала так, як, ну, рецепт знайшла, але готувати ще не готувала. Я хочу спекти собі ще шоколадний тортик, але це знаєте як? От так от думаєш, начебто хочеться. Але якби, може, хтось зробив, може б вже б і їла. А зробити сама для себе якось і не дуже вже й хочеться. Мабуть, напевно, скоріш за все, що його дійсно, значить, не дуже хочеться. Бо якби хотілося, вже б давно б, напевно, приготувала.
Так, щось такі справи. А вже якісь краплі он пішли по вікні. Напевно, що вже починає моросити дощ. Ото тобі таке, хоч би встигнути той часник з цибулею потикати. Все, поки що будемо з вами прощатися. Якщо більше не буде відео, то значить до наступного, а можливо, сьогодні ще з вами зустрінемося. Всім бажаю гарних вихідних і головне миру. Бережіть себе.